Кварцевий чоловічий годинник NORTH EDGE COMBO. Він йде в ось такому фірмовому пакуванні. Відкриваємо коробку та дістаємо годинник. В коробці годинник з подушечкою, інструкція та картка від виробника. Відкладаємо коробочку та дістаємо годинник. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та еластичний каучук з ось такою подвійною застібкою. Щоб увімкнути годинник, потрібно затиснути верхню праву та нижню ліву кнопки. Бачимо, він вмикається. Щоразу, коли ви будете вимикати та вмикати годинник, час буде обнулятися, тобто потрібно буде налаштовувати його заново. Або автоматично налаштовується час, коли ви підключаєте його до телефону. Чули зараз характерний звук, це прийшло сповіщення на телефон, до якого підключений цей годинник. Також є сповіщення про дзвінки, воно має характерний звук іншого типу, та можна керувати камерою лише з додатком. Оглянемо основні функції. Для того, щоб налаштувати час без підключення до додатку, потрібно в режимі основного часу, зараз ми його бачимо, затиснути нижню праву кнопку. Почули звук та бачимо, блимають години. Верхньою кнопкою налаштовуємо значення, нижньою переходимо на хвилини. Верхньою правою значення, нижньою правою хвилини. Переходимо далі, обираємо 24-часовий формат або 12-годинний. Натискаємо знову праву нижню кнопку. Повернулось знову на години, отже ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Наступний режим годинника переходимо нижньою лівою кнопкою. Це у нас дата та місяць. Затискаємо нижню праву кнопку Налаштовуємо рік. Верхньою правою кнопкою обираємо значення. Бачимо, також у нас змінюються дні тижня зверху. Вони встановлюються автоматично від обраного вами року, дати та місяця. Натискаємо нижню праву кнопку. Так, якщо в нас вийшло знову на основний час, отже, ми довго чекали в налаштуваннях і потрібно зробити всі ці маніпуляції заново. Перейшли на місяць та рік. Рік встановили потрібний. Натискаємо знову нижню праву кнопку. У нас зараз блимає місяць. Верхньою обираємо значення, натискаємо знову нижню праву. Це в нас дата. Обираємо потрібну дату та знову натискаємо нижню праву кнопку. Перейшло знову на рік, отже, ми налаштували. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо далі. Бачимо, ось тут зверху в нас є позначки. Зараз ми натиснули на степ, тобто кроки. Це наш крокомір. Він буде показувати кількість пройдених кроків за день та обнулятися щодня. Натискаємо ще раз. Калорії. Це наші витрачені калорії. Ще раз натискаємо нижню ліву. Кілометри – це відстань, яку ми пройшли. Натискаємо ще раз. Це у нас будильник. Бачимо дзвіночок знизу. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, затискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, починає блимати дзвіночок. Натискаємо верхню праву і бачимо, ось зверху також блимає дзвіночок. Якщо в нас він не блимає, отже ми вимкнули будильник. Якщо блимає, будильник увімкнено. Щоб налаштувати час, натискаємо нижню праву кнопку та верхньою обираємо значення. Нижньою переходимо на хвилини та верхньою обираємо значення. Для фіксації натискаємо знову нижню та натискаємо нижню ліву кнопку. Знову натискаємо нижню ліву, переходимо в наступний режим. Це секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо нижню верхню праву кнопку. Секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо далі. Це наш основний час, отже, ми все налаштували. Годинник також має підсвітку. Вона доволі яскрава та вмикається верхньою лівою кнопкою. Підсвітку краще видно у вечірній час доби. Годинник також підключається до телефону. Для того, щоб його підключити до телефону, потрібно скачати додаток. Додаток ви можете знайти по QR-коду, який знаходиться в інструкції, або ж переглянути наше відео, додаток називається Sports Plus. Ось так виглядає в iOS. Також можна скачати на Android. Відкриваємо додаток, у нас він вже завантажений.
На годиннику Bluetooth увімкнений. Для того, щоб підключити його до телефону, потрібно також увімкнути Bluetooth на телефоні. Ось так виглядає головний екран додатку. Щоб підключити, точніше знайти наш девайс, натискаємо на цю кнопочку. Тут можна заповнити дані ваші та натискаємо Device Management. Бачимо No Device. Ось і вже одразу знайшло наш годинник. Натискаємо та бачимо, що зараз зміниться наш час. Ось, вже синхронізувалось. Тут встановлено 12-годинний формат часу, тому тут 8:23, а на телефоні у нас 20:23. Після того, як ви підключили годинник до телефону по Bluetooth, будуть надходити сповіщення про дзвінки та смс-повідомлення. Дзвінки та смс-повідомлення мають характерний звук, які відрізняються один від одного. Також можна через додаток керувати камерою та відстежувати всі показники, такі як калорії, пройдену дистанцію та кроки. Годинник має 5. Ой, блін. Годинник має 10 атмосфер водостійкості. З годинником можна плавати та пірнати глибоко під воду. Виробником зазначено, що годинник витримує до 100 метрів глибини. Занурюємо його в неглибоку ємність з водою. На жаль, в нас 100-метрової глибини немає, але можемо просто занурити його в воду. Бачимо, що секунди йдуть, з годинником все добре.